Бог не призначав царів для свого народу, але народ сам захотів і вибрав царя за прикладом біснуватих ідолопоклонницьких язичницьких народів. Тому Христос для того й прийшов на землю, щоб звільнити нас і виконати пророцтво. Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістити жебракам, послав мене зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Що означає проповідувати літо Господнє сприятливе? Йдеться про відпускання рабів на волю. Літо Господнє сприятливе – це 50-й рік. У Божому законі було прописано відпускати людину, навіть якщо вона була у рабстві за будь-яких обставин на сьомий рік, і в 50-й рік відпускалося все. Всі боргові розписки, всі борги прощалися. Це образ, що Христос пробачив нам, викупив, прийняв, врятував і звільнив із рабства сатани. Це є літо сприятливе Господнє. Ми бачимо бажання Бога, щоб народ Божий був вільним, а не поклонявся царям земним і був по неволі. Тому Господь дав такі закони своєму народові, щоб люди могли звільнитися від рабства. І знаючи це, багато народів стали Божими народами. Вони прагнуть свободи для того, щоб царем у них був Ісус Христос, а не просто грішні і одержимі царі, диктатори та тирани. Іаків, брат Ісуса Христа, у своєму посланні говорить: «Погляньте, чим займаються багаті, як вони використовують вас. Вони вбили Господа і вас не шкодують». А ось проповідь брата Господнього можновладцям. «Послухайте ви, багаті, плачте і дбайте про біди ваші, що знаходяться на вас. Багатство ваше згнило, і одежі ваші поїли молі. Золото ваше та срібло поіржавіло, і іржа їхня буде свідченням проти вас, і з'їсть ваше тіло, як вогонь. Ви зібрали собі скарб на останні дні. Ось плата, отримана вами у робітників, що пожали ваші поля, кричать, і крики женців дійшли до слуху Господа. Ви розкошували на землі, наситили серця ваші, як на день заколу. Ви засудили, убили праведника. Він не противився вам». Яків звільняв Божий народ, церкву, від поклоніння багатим людям. Послухайте, браття мої улюблені, чи не бідних у світу вибрав Бог бути багатими вірою спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, хто його любить? А ви знехтували бідного. Чи не багаті гноблять вас, і чи не вони тягнуть вас до судів? Чи не вони зневажають добре ім'я, яким ви називаєтесь? Якщо ви виконаєте слово закон царський, за писання, люби ближнього твого, як самого себе, добре робите. Але якщо чините це з лицеприйняттям, то гріх робите перед законом, опиняєтесь злочинцями. Хто дотримається всього закону і згрішить в одному чомусь, той стає винним в усьому. Отже, бачимо, що Христос прийшов відпустити змучених на волю, вивести людей із рабства сатанізму. І апостоли Христові продовжують місію царя царів. Тому багато народів приходять до Христа і прагнуть свободи. Сатана ж намагається їх далі поневолити, демонізувати, повернути собі.
І скільки люди, зокрема й релігійні, в 21 віці продовжують шанувати і поклонятися неіснуючим земним царям, отже їм буде дано царя, Антихриста.